сто сімдесят п'ятий день терору. Всю добу російські окупанти інтенсивно завдавали артилерійських та ракетних ударів по місту та області. Ворог кілька разів із ер ес зе о обстрілював Салтівський район Харкова.
Многострадальная Салтовка снова под обстрелом. Попадание эр эс зэ о в землю возле жилого дома. Выбиты окна, посечены стены. Пострадавших предварительно нет. Впереди ночь. Обстреляли гаражный кооператив. Разрушены и горят несколько частных гаражей. Еще пострадала транспортная инфраструктура.
Протягом доби окупанти обстрілювали Харківський, Ізюмський, Чугуївський, Богодухівський райони. Вночі росіяни лише посилили удари.
Після двадцять першої години внаслідок обстрілу горіли гаражі та техніка фермерського господарства у Чугуївському районі. Після двадцять третьої години в Золочівській громаді Богодухівського району внаслідок обстрілу горів гараж та автомобілі.
Близько п'ятої ранку штаб оборони зафіксував запуск більше як п'яти ракет із Білгорода.
Одна з ракет вдарила в межах Слобідського району Харкова. Ракетні удари пошкодили житлові будинки, виникло кілька пожеж. Попередньо вдень у Золочеві окупанти артобстрілом влучали по території ліцею, пошкодили футбольний майданчик, зруйнували один житловий будинок, два пошкодили.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, у Золочеві з вибуховими травмами госпіталізували двадцятидвохрічного чоловіка. Стан середній. За повідомленням служби з надзвичайних ситуацій, цієї доби дев'ять з п'ятнадцяти пожеж спричинені обстрілами.
Дві в Ізюмському, три у Чугуївському, одна в Богодухівському та одна у Куп'янському районах області, а також дві пожежі в Салтівському районі міста. Горіли приватні житлові будинки, адміністративна будівля, гаражі, автотехніка та екосистеми. Всі вони були оперативно ліквідовані силами підрозділів Де Ес Ен Ес.
За добу піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували десять ворожих боєприпасів, що не розірвалися. Бої тривають. Ворог намагається наступати неподалік Леб'яжого та Базаліївки.
На Харківському напрямку ворог продовжує активно вести розвідку безпілотними літальними апаратами. Здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах Харкова, Петрівки, Дементівки та ще вісімнадцяти населених пунктів. Завдав авіаударів біля Старого Салтова та Мосьпанового. Веде наступ неподалік Леб'яжого та Базаліївки. Бої тривають. Окупанти дистанційно мінують місцевість, цього разу біля Леб'яжого.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.